Колись новорічні ялинки прикрашали їжею, потім скляними кульками, а зараз різноманітними іграшками, стрічками і навіть квітами. З роками змінювалися не лише прикраси, а й традиції святкування. Скажімо, за радянських часів Різдво як релігійне свято забороняли і замість нього світський Новий рік. Як протягом століття змінювалися ялинкові прикраси і чому українці святкували Різдво потайки? Дар'я Лиходіт розкаже.
Новорічний декор у домівках українців та на вулицях наших міст починає з'являтися ще із середини грудня. Хтось прикрашає ялинку перед День Святого Миколая, хтось перед Різдвом. Звичай ставити в оселях новорічні ялинки пішов з Німеччини, а ось такий вигляд мала перша різдвяна красуня.
Це ялинка до появи ялинкових іграшок. От, тільки крім гірлянд, там висіли справжні свічки, які були запалені. Це були пряники, печиво вішали, цукерки, горішки і яблука.
У 1597 році з'явились скляні ялинкові прикраси. До речі, найперша іграшка зі скла була у формі яблука. І не просто так.
Традиція вішати на ялинку скляні кулі пішла від такої легенди, що в 17 столітті в містечку Лауша, це Тюрінгія, Німеччина, був неврожай яблук, і майстри склодуви, щоб порадувати дітей, видули скляну кулю, що є прототипом яблука. Фарбували в різні кольори і розвішували на ялинку.
Та скляні іграшки були не всім по кишені, тож ялинкові прикраси виготовляли ще й з металізованого картону. У 18-19 століттях з нього робили ось такі різноманітні об'ємні фігурки. А замість підсвічників на гілочки вішали металеві дроти для блиску.
Тут немає скла, бо скло було дуже дороге і досить рідко вішали його на ялинки на той час, але дуже активно користувалися такими матеріалами, як літографія, як папір, ватяні прикраси, мішура, дроти, пап'є-маше.
До України традиція прикрашати домівки до Різдва прийшла вже у 19 столітті. Її підгледіли у німців, які в ті часи жили і працювали на теренах нашої країни. Ялинкові прикраси переважно привозили також з Німеччини, але деякі виготовляли і в Україні.
Це були іграшки із картону, картонажу, це були ватяні іграшки, це були паперові іграшки, тобто і металеві, тобто різні матеріали, не скляні. Люди дуже любили скло, вони всі завжди хотіли, щоб ялинка блищала.
Та з приходом до влади більшовиків Різдво заборонили як релігійне свято згідно з ідеологією державного атеїзму. Натомість запровадили радянський Новий рік з Дідом Морозом замість Святого Миколая. Українці почали святкувати Різдво потайки.
З 25 по 35 рік забороняли ставити ялинку. Тільки в 35-му році, коли ввели свято Нового року, то стали ставити ялинки. На Новий рік він, ну, не мав такого прямого релігійного контексту. Більш того, він абсолютно був нерелігійний, тому І радянській владі було, в принципі, вигідно запозичити і зробити з цього таке головне, об'єднуюче для всіх республік свято.
За радянських часів значних трансформацій набули ялинкові іграшки. Вигляд кожної прикраси офіційно затверджувала партія. Переважно це були різнокольорові кульки, бурульки або сніжинки, а ще усілякі зайчики, лисички та ведмежата. Під ялинкою традиційно стояв Дід Мороз та Снігурка. Їх робили з вати, тканини та пап'є-маше. А на маківці обов'язково зірка. І так тривало до початку 40-х років.
В часи Другої світової війни вата вже більше йшла на медичні потреби, тому її менше використовували.
Тоді іграшки стали робити з усього, що було під рукою – старих лампочок, металевих дротів, інколи навіть з уламків зброї. Усе, щоб зберегти бодай якесь свято у часи Другої світової війни.
Придумували, з чого можна зробити, бо це були артілі, тобто це такі, ну, скажімо так, малі підприємства, там, де збиралися люди і робили. І вони ж самі себе забезпечували. І проблема в тому, що якщо робити, видувати скло, це потрібен цех, цех від заводу чи фабрики. Ти в домашніх умовах не зробиш цього.
Масштабне машинне виробництво ялинкових прикрас розпочалося вже у 70-х роках. Іграшки виготовляли великими партіями і продавали по всьому Радянському Союзу. Відродження Різдва як офіційного свята в Україні відбулось вже з набуттям незалежності. Тоді ж українці почали прикрашати свої ялинки за будь-яким стилем. Популярними стали прикраси в американському стилі. Це тоненькі яскраві гірлянди, великі кольорові банти, стрічки, композиції з квітів. А на маківці ялинки оселився янгол. За роки повномасштабної війни наші ялинки також змінилися. На гілочках дедалі частіше можна побачити різні патріотичні прикраси, подеколи навіть військові шеврони. А ще українці почали повертатись до більш глибоких традицій і прикрашати свою новорічну оселю колоссям пшениці та дідухами. Дар'я Лиходіт, Роман Грибельник. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.